Сьогодні я заїхав до нашого старого голубятника на Северном снова, город Херсон. Пуляїв Геннадій Валентинович, да.
Валентинович.
Гена 60 1964 року народження, голубів з дитинства держить, зараз з 12 років.
С 12 років.
Ну, зараз ми поманенько Гена нам розкаже свою голубячу історію, як його проходила голубяча молодость, які голуби, хто дав на розвод. Ну, якось так, хай буде для історії. Зараз одну минуточку. На минуточку, Ген, отключу. Хтось дзвонить мені, щоб не відвлікалось. О, якось так. Ну, поїхали, продовжимо. Так, Ген, давай почнемо, знаєш що? В якому році завів голубів?
Ну, голубей завів в далеком 76-м году.
Ну, примерно там. В 76-му році, да?
Да, это мне одноклассник подарил пару голубей. Еще помню бокачей, чернобокая и краснобокого.
Бакаті були, да?
Да, от этого все.
Однокласника помниш, як фамілія, ім'я, отчество, жив?
Одноклассник Берчук, да, покойный Берчук Николай Витальевич.
Покойний вже? Ну, царство небесне йому, да. Ага. А він яку мазь держав ті года, коли подарив тебе?
Держал, он тоже только завел. Мы как-то вместе завели. Он завел, и я.
Бакачів? З бакачів починав?
Не, у него был полосатый, белохвостый, Николаевская эта птица еще была, Снегиревский там, да, Снегиревский район, да.
Разна масть. Район? І, да, есть таке. Птиця должна була бути кругла, крупна, красива.
Да, крупный очень, да.
Крупні голуби були, да?
И красный тоже белохвостый был.
Ну, красні кров'яні, такі, як надо, да?
Да. Да. И то с этого пошли потихонечку, так, на базар выезжали, покупали по рублю, по 50 копеек по рублю, чтобы.
Ну, як всі в ті годи, да. Це в якому году такі ціни були в Херсоні на базарі?
Ой, ну, 76-й. Вот, это мы начали, ну, я говорю, приезжаем на базар раненько, там, и покупаешь себе, чтобы для кучи было.
76-й год.
И так потихонечку.
Короче, засосало потихеньку голубячу жизнь.
Так. Да.
Ясненько. Ну от давай я тебе, знаєш, як спросю, дивись, от ті года, ну коли починав держати 76-й, там 70 який год, да? Тут от я всіх питаю, ну у нас кожного своя історія. Кожний свій дедушка був учитель, якийсь там сусід, наставник, знаєш, як у кожного своє по-своєму проходило.
Ну да.
От у тебе тут ти, на якій ти тут живеш? Ну, на Огарьова, да.
Огарева. Да.
От тут твій куток ось отак будемо брати, до лісної, чи я знаю, по кругу якось так. От багато було голубятників тут коло тебе?
Через дом, почти практически.
Можеш, Ген, можеш от вспомнить там дідів, мужиків, друзей і поганих, і плохих.
Можно. Я фамилию я не знаю.
Ну, хоч по кликухам, як раніше, там, такі, хто тут були, от коло тебе, знаєш, кого й голуби були.
Но Николаевский дядя Вова.
Дядько Вовку ти?
Дядька Вовка Николаевский, По седьмой, седьмая.
По шестой.
Ну, по седьмой, да, на углу туди вниз.
По седьмой, да, по седьмому углу, да.
Да, да, Николаевский.
Ну, дядю Вову я знав. Коли він помер, я його голуби забрав, щоб ви знали. Може, не знаєте, да.
<laughs> Ну, и дядя Слава, тоже фамилии не знаю, он
Ну, баба. Ага. Де він держав?
Курсаков держал. Он чисто чем?
Курсаков, Бокачей он держал.
Сереж, бери табуретку, сідай тут коло друга, будемо бесідувати, будеш йому допомагати, да.
Каже, я даже улицы.
А дядя Слава яку масть держав, це ж ти кажеш?
Бокачей, Курсаков держал он. И
Ну, больше Курсаков, он Курсаков больше держал.
Бакачі різні масті були чи? Ген, краснобокі, чорнобокі?
чернобоки, чернобоки, да.
Голуби були якого розміру? Середні, крупні, ну, як по твоїй пам'яті.
Да как обыкновенные.
Ну, средний.
Средние, да.
Середні голуби були, да? Да. Ну, ще когось, може, вспомниш такі, знаєш, кого такі.
Лёва, что, ну,
Но Леву тогда еще, он уже пацаном был маленький.
Да.
Ему самому было 12 лет, а он на 8, на сколько, на 8 лет
понятно.
А Серега Льова, получается, твій сусід, ось, покойний, царство йому небесне.
меньше. Да.
А, бач, я й не знав. Прикинь, скільки раз приїжджав до Сереги, напротив голуби, отак, вроді всіх так знаємо, ну, як голубятники.
Я как голубей сначала держали, потом, ну, армия вывел.
Ну, да, хто бросив, хто
Опять пришел с армии, опять завел.
по-нову, да.
Женился, опять надо было переехать, опять вывел.
А десь не держав, переїжджав, в другому місці десь держав.
Ну да.
А де держав, де жив?
А не, я переезжал, не держал, там квартира была, не было.
А не було можливості, да.
Да.
Потім сюди, да, це батьківська хата, чи як?
Да, Батькивска, да.
Я так поняв, да. Потім сюди переїхав, знову завів.
Да. Ну и так выводил.
А вже коли другий раз тут завів голубів, яку мать завів? Ну, кого брав там, що, де, в якому году?
Я уже и не помню.
Ну, примерно так. Хто дав, як той казав.
Но у меня в основном тут брат у меня троюродный есть такой, Аксамитный Валерий Анатольевич.
А де? Далеко живе від тебе?
Он живет по Королюка.
Де він живе? По Королюка живе.
Да,
Держи голубів, брат? Ну, він тобі давав на розвод.
держит. Да, он постоянно.
Як його фамілія, ім'я, отчество ще раз?
Аксамитный Валерий Анатольевич.
Анатолійович. А в нього мазь яка в Толі?
У него тоже разнообразное было. И, ну, практически, да, разные.
Ну, разномастя, да?
Ну, он любил тоже краснорябых, он очень любит.
Ну, тогда модно було. Красні, краснорябі тогда.
Да, он сильно любит краснорябых.
Северний був забит.
Краснорябые, чернорябые, если
Да.
Да.
белохвостых любили, да.
Ну, белохвості тогда мода була, це 80-ті годи особливо, да, тут.
Да. Там по перу, по рамке, два одно или три, то это, да,
Ну да, рамочні, по перу, да.
А потом же, как получилось, я уже женился, уже сколько...
рамочные так что, да.
Я завел голубей только год назад опять.
От тут.
Да, потому что каждую ночь снится. Вот снятся, елки-палки, ну, думаю, заведу, потому что...
Бач, як дитинство плотно прищемило, да? Тоді через двір голуби практично були в кожному дворі.
Да.
А були от такі, наприклад, я, знаєш, кожного спрашиваю, тут в кожному кварталі, ну, голубятники ж були через дом. Да.
Да.
От були такі, хто-небудь дедушки, може, фронтовики, знаєш, такі 25-го года, ну, як тоді, Велика Вітчизняна війна, ми ще застали їх, ну, твої года, наприклад, да. От були такі мужички, у кого птиця огонь була така, ну, не помниш, да?
Я таких, я ж... Не,
Ну, у вас не було тут по кругу тут. Ну, може, були, просто не знали
Не было.
Ну, дядь Слава только что.
такі. Ну, він якого року народження був дядя Слава той?
Ну, я говорю, дядя Слава, что он старый.
Ой, наверное, до 20,
Ну, да, 30, где-то
7-го, 25-го,
30-го, может, 30-х,
30-х годов где-то так, да.
30-х, да?
да.
А він яку масть держав?
Вот это что он, дядя Слава Курсаков держал и Чернобоки, да.
Курсаків держав, да?
Да.
Це в якому году курсаки? Ну, в принципі, курсаки в
Да,
Ну,
Херсоні.
70-х он уже, 70-е годы он уже держал, 70-е
70, 70-е, наверное, 60-х. Он
Да.
годы.
сам с России еще приехал давно еще тут.
А курсаки в нього були такі наші, ніколаївські, вже тут, ну, замутяні, як ото весь Херсон держав.
Черт.
Ну, стойкі я маю на увазі.
Не, не стойкий.
Ілі кругові були.
Круг давали.
Ну, настоящі курсаки, ті, що на круг йшли.
Ну, не, они стоят вроде бы, куча.
Раз круг кинули.
И начинают, как пошел круг такой дают.
Ну, так это настоящие курские, ну, я имею в виду с Курска, которые там, ну, в Росії, ну, як той казав, рідні їхні, кругові голуби.
Мгм.
Ну, бо тут багато хто привозили з Росії, хто робив, хто ще щось, хто курсаков привозили, вони по кругу йшли.
Да.
Такі, трошки голова біленька, плечки, не такі, як наші вже виведені були тут путем скрещування, ну як льотні, будемо говорити, чи гонні, стойкі, красиві, хоча вони теж на круг йшли. Видно ж, мішали, мішали так з годами. В Ніколаївській птиці багато було стойкої.
Но зато они клятые. Ой, курсаки, это они на дом, да, знают,
Сереж, ну, все знают, что.
Но дядя Слава же говорил, говорит, вот настоящий курсак, вот если он вывезет из будки,
да.
Да.
вышел, его, он, сволочь, его и не загонишь. Он постоянно, вот сколько, оно ж,
Ну, да. Ну, тогда ж копцов, ястребов не було. Ну, редко, редко.
так раньше, как выйдешь, как люди гоняют. Небо
Голова только.
рябит, не знаешь, где свой, где чужой. И тут, да, оно ж как ветер подует.
Тогда що ж. Сейчас давно чужаків бачу у себе тут.
<laughs>
<laughs>
Да я такой, что я чужих не держу. Ну.
Ні, ну я образно кажу, знаєш, як в дитинстві, Ген, як в дитинстві не, голову підняв, постійно чужак где-то ходить, і не один, ну правильно, так було.
Правильно, их не надо, эти зараза не. Да.
Да.
А от на сьогоднішній день голову піднімаєш,
И ничего Одни тучи, одни
Да, так и никто и не гоняет.
та це
тучи идут, только одни тучи.
Никто не гоняет.
точно. Ворони й кобці, більш нічого нема, да.
<laughs> Да. И дёкари, блядь.
Ну от давай ще, ти знаєш, що спросю, дивись, от, наприклад, ті года, ну, коли починали держати, там, 70-ті роки, от я не то, що там скільки в тебе, от іменно за тебе говоримо, голуби по времени так запомнив, саме більше скільки літали?
Да сколько, ну максимум полчаса.
Та ні, ну це
Да не, больше, что ты,
Да
ті года.
нет, да больше, что
не, ну
Та ну що ти, в 70-ті года півчаса голуби в тебе літали, ти що, смієшся?
ты, да нет, ты что? Да ну на, я тебе говорю,
черт его знает.
Тоді клапана скривав, вони самі заривались вгору по три.
летали, говорю, что.
Не, ну бывает, кинешь, я бог знает, сколько летает.
Ген, я за ті года говорю, за 70, не за щас. Щас, понятно, у всіх
Да я же говорю, по времени бог его знает.
Да.
Ну що, не помниш клапан?
Ну, час, может, долго не летали, ну, может, час максимум.
А, так тоді, та я не знаю, тоді у всіх були такі голуби, що по три, ну, шурували.
У них, да, у дяди Слава, он говорил, да, у него хорошие были голуби. Он говорит,
Да и по 10 часов раньше голуби летали, ну,
Да.
и он себе поставил дома этот,
ё-моё, ну. Вот вроде начинается, вот начинает опускаться, опускаться опять, и опять пошли, пошли опять.
Да. Мужики с работы приходят, як раньше, там 4 часа, открывали, они заночевали, на свет включали.
Ну, я говорю, что да.
он себе поставил
И
Да.
себе лампы такие, чтобы Чтоб
делали, говорю, Чтоб на будку
Потому що
сели ночью.
сел.
темніло рано, а стояли по 3 і більше часа. Да.
Да я говорю, на Да, и заночевывали.
Некоторые там особи були і по полдня і заночовували, да.
Да,
Ну, було.
Не, ну у меня козырные такие
это было, было.
Ну, ми говоримо, Ген, ми говоримо за тебе, як у тебе происходило.
голубя не было. Ну, я говорю, простенькие у меня были, я не держал таких там николаевских, что-то. Обыкновенная херсонская птица.
Ну, тоді ж не було ніяких наворочених, перебитих.
Ну да, такого я не знал такого.
Це вже коли пішло в конце 70-х, наверное, под 80-е пошли перебитые, там, ну,
Наши.
Не, ну серпастые были.
пошла хи.
В то время тоже были серпастые.
Да. Ну, так серпасті були чисті. Ну, серп був настоящий. Ну, хай буде, хай не обідяться серпятники, да, вже як є. Сьогодні і годних нормальних не знайдеш. Ну, намісили такого за 50 років, що вже самі не поймуть люди, що держать. Ну, це як є, Гена, що не так?
Ну понятно, да.
Любого голуба возьми, раніше піймав чужака, ну, наприклад, там красного, да, з красною припарував. Так вони водили ще лучше, ніж свої. Ну, тому що там нічого не вливалось, не впутувалось. А сьогодні голуба взяв десь і купив на виставці, як не виздихає вся будка, ну, к примеру, да, бо одні болячки. І плюс спаруєш, то крило не туди, то те не то, ну, короче, полуінваліди. Ну, що не так, Сереж? Ну, як є, це ж вже не басня. Вон. У кожного таке, не то, що я там, де не спросю, каже, та он спарував, дав таких дітей, вони там стоять, а вони то крила в жопу, то не летять. Я говорю, та, конечно, 40 год не ганяємо голубів. Ну, як є, образно, я не говорю, що всі. Так, хто підганя, хто чисто на базар штампує, як курчат. Ну, раніше на ринку в Херсоні купиш голуба, за красоту, за розцвітки я вже взагалі не говорю.
Да.
Подивись, яке сьогодні без масті, я не хочу обідати. Ну, чи твої голуби, чи ще чиїсь. Хіба такі голуби раніше були, як сьогодні? Ну що, не так?
Ну, так,
Вспомніть, які чужаки или в мішках на базарі даже, я вже не говорю за це.
Да.
Красні так вони були кров'яні. Ну, к примеру, курсаки, даже курсаки, да, нарисовані, головки білі, там, і сизої масті, і молочної ген. Було?
так,
Було. Или чорні, як смола. Ну, а сьогодні таке все, як ото чамур. Ну, держим, понятно вже. Хтось придержується трошки там масті, знаєш, да.
ну, что кому нравится.
Да, для душі, як той казав вже. Я казав, що маємо, то маємо.
Да.
Ну, як є. А оце будочки, ось ти построїш, зараз я проведу такі гарні будки, гля. Сьогодні і будок так толком не побачиш. Сиди, Сереж, ти мені не мішаєш, що ти відползаєш, да.
Ага.
Да. Гля, які красивенькі дві будки. Ну тут точно буде птиця красива. Ще все, да, покажу, хай буде на пам'ять, що Сереги був у дворі прильот, он хату порубало, це все нове пристроїв тут.
А,
Ну не буду, це хорошого нема нічого. Прямо у дворі впало було, порозривало все. Он, бросив все. Ну, я казав, больні голубятники. В першу очередь будки почав ліпити, да, бо криша їде.
да.
Ну, таке время. Короче, продовжимо далі. Ген. Давай, короче, оце ти вже тут будочки після прильотів. Ну, зараз війна, бойня, поремонтував, да.
Да, после прилета.
Голуби уціліли якісь?
Нет, тогда еще голубей не было.
Не було, да?
Нет. Это уже после прилета я уже.
Де брав на розвод ось ці що зараз у тебе?
Да.
А, ты брал?
Дав. Хто дав на розвод?
Ну, опять-таки братуха.
Купив чи де?
Братуха.
Брат дав тобі.
Да, Самитник.
Оце що на, ну, вийшли.
Ну, я не знаю, как его фамилия, Валек, Валек, который тоже живет по третьей, по Королюка.
Ага. Ото, де багато голубів, отам, по третій.
Да.
Ну, возле нового туди трошки, ну туди.
Да.
Цилковського десь там ото, возле дід.
Да.
Я поняв.
Я там купил у него кремаков полосатый.
Ага. Дорогі зараз голуби. В 70-ті ти казав по 50 копійок, а зараз почем?
Ну, по 50 копеек. Ну, сколько? Ну, 100 гривен, да, 150.
100 гривень більше. 150, да?
Да.
Ну, давай якось жменьку сипни, или можеш піти піймати якісь пару голубів, Ген, свої любимі, покажи в руках.
Повыгоняй их. Любимый?
Ну, пару голубів в руках покажи. Ну так, фостик.
Он любимый, вот как раз вот полосатый стоит.
Ну, вони в тебе, може, всі любимі, як голубятники. Ну, просто якісь пару голубів візьми в руки. Крило, хвост там покажи. А ми подивимося. Будочки глянь, молодець. Після прильоту зацементував все, построїв.
Здесь же полностью развалило все.
Це тут це все було розвалено.
И вот здесь тоже развалило было крышу.
Кришу все перекривав, да?
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Все развалено было.
Ну да, он гля, фронтон тільки остався видно. І труба газова, все в дирках. Ладно, не будемо це знімати, страхіття. Уже все позалите бетоном. Так, Гена, ну давай, давай я.
Это
Давай я одного подержу. Давай мені голуба.
курсак.
Давай одного в руки. Показуй. Це курсак у тебе, да? Це ти Валентина брав?
Не, это Саша такой там курсаков держит.
А ну, розказуй, откуда?
Как раз тоже, как раз напротив Валентина.
Этот, не Некрасов, Саня?
Не-не, по Королюка.
По третій. А його фамілія не Некрасов, Сашко?
А я не знаю. Ну, Саша.
Ну, курсачки в нього там, ото за домом будочка.
Да.
О, оце ти в Сані брав.
Вот это его. Ну, тут просто что белоглазый вот. Ну, так вот.
Ну да. Ну, курсак трошки, та, голова не біла, ну, щоб був красавець. Ну, білокрилий, да, хай буде.
Зато дитя, сейчас покажу дитя.
Ага. А дітки, вони, я бачу, там, ото не на дітки, бач, білоголовенькі вже красиві, такі, як надо. Ну, головка біла і.
Не, не то.
Ну, то не то.
Ничего, не то.
Ну, це ти це Сані брав, да, на розвод?
Да.
Що будеш кидати, та вітра нема, є. А ну. Та ну нема вітра, ну що його кидати, я не буду знімати. Давай далі. Буде вітерець, знаю, де ти живеш, якось попаду, хай собі сідає.
Оно, круги, круги тут.
Давай далі. О, це модний, красивий.
Вот это красный.
Кров'яний, да, криля, гля, білоносий, кров'яний.
Да. Ну, он все линяет он.
Це де брав модного такого?
Это брат, братуха, да.
Я вже кажу модні. Оце брат тобі дав, да?
Но это уже настоящий.
Це декоративний чи ще літають?
Нет, это летный.
Ці літають. От, пожалуйста, бач. А Вася, бач, де красні, ось гени красні, якраз і те красні.
Так у меня только пара, у меня больше нема.
Ну, може бути, діти будете кров перебивати. Ну, там хлопець теж держить. О.
Да, все.
Красненький, красивенький. Яка ще мазь у тебе є, Ген?
Ще.
Да, що ще є? Виводне щось є красиве. Ну, давай я до будки підійду, я в будку не буду заходити. Піймай якісь пару.
А, вот это тоже, вот это Сашин.
Це ж льотні в тебе ось у будки тут? Ось, о, ці макові тут кримачки, ось о, дивлюсь.
Да, это Валентина, что.
А це Валентина всі. Ну, заходь у будку, а я так з дверей познімаю, а ну.
Да.
Ось, маковенькі. Це ти Валентина ото на третій брав, да?
Да.
Угу. Ну, можеш їх не кидати, вітра немає, так ото просто Та куди должны, якщо тихо, взагалі нема.
Да должны, елки-палки.
Ген. Ну куди вони полетять? Будуть зараз кружлять на місці.
Звичайно.
Ні, ну видно, що голуби те літають, це точно, бач, бо ну тільки що вітра нема. Будуть он.
Вот только что мне не нравится, оседает, бывает. То там на крышу, то там на крышу у соседа. Это мне что больше не нравится.
Ну, видно, попривикали десь на криші.
Дерево мешает, вон, смотри, какое дерево, видишь?
Давай, ще які масті є, та можеш показати ще? Ну, якусь другу масть красивеньку, може. Таке, що тобі нравляться. Ну, тобі всі нравляться, бо твої. Може, щось вивелось красиве, Ген, покажи. Хай дивляться другі, будуть знати, що в Генчика є.
Вот это уже выводные мои тоже.
О, білофості макові, да? Чи як кримачки такі, ну.
Я не знаю, что оно за масть какая ржавенькая.
Ну, ржаві такі, ржавокриленькі, білофостенькі, бач, красиві. Це чорнофості вивели.
Не, мамаша. А это его, вот это его одногнездка.
Оце.
А тут 6, 7.
Тут уже рябофостеньке. Ну, пів хвоста чорного, пів білого. А ну. О, бач, крилишки красивенькі, де, бач, як на хвостик сіда. Красиво. О, бач, як гарно. Ну що, а вони голодні в тебе чи накормлені? Ну, якщо жменьку на землю сипнуть, злетять.
Да, не, ну я...
Ну, клапан открой.
Ну, ще щось покажи, якого-небудь голуба по масті там, чи молочні. Я дивлюсь, та там різні є. Он. Ще які масті в тебе є. О, так, багатенько глянь, будочки. Стольова покойний, Серега жив напротив, скільки раз бував в гостях, ні разу не бачив.
Вот потом курсака.
О, красивий, оце красивий, а ну.
Потом курсака, это его дитё.
О, красивий курсачок, давай я отак зніму, побіг. Ну, та видно, видно, вон, я його так зніму. Давай на лесненьку стану до тебе сюди.
Смотри, чтобы ты не упал.
Ні, ні, я так акуратненько тут. О. Ну, а ну. О, пусти посиди. О, який красавець білоголовенький.
Ну, он не сильно такой смоляной он.
Не смоляний, да, ну, сіро-чорний такий, ну красивенький, бач, по розцвіту.
Вот с потом курсака, что он, я руку.
Ну, з-під білокрилого того.
Да.
Надо. О, цей вже, бач, голубенятка вже такі, як надо.
Да.
Головка біла. Це що?
Вот еще черная.
Це чубата кашматі чи просто чубаті?
Да, косматая еще, кошман такие.
Все, все, Херсон, чубата кашматий. Да-да-да. Так як є, да-да-да. О, це Херсон старий, чубчики, кашми. О, так злітають, красивенько буде. Ну, бач, як хорошо крилишки видно, як сідають. Так, курсачок гарний. Давай ще щось пофастайся. Раз уже попав до тебе.
Вот хороший, тоже полосатый, чубатый.
О, ну це в чулочках, да-да. Ну, красивий, да, чуб красивий. Це старий, Гена, це старий Херсон, да-да, кругленький, лохмоногий.
Вот тоже мне. Да, вот тоже мне нравится. Но это торцевая, она, торцовая, она на хвосте.
Це торцові, да? На хвосту сидять, а ну кидай. Да, це на хвост, це Донецьк, хвост затрублений, ну, як сьогодні кажуть, як виражаються.
Ага.
Донецьке направлення.
Ну, тут такого немає ничего.
Ну, сірорябі, ну,
Тут серорябы.
Что, самое главное, чтобы летали, блядь. Все радуем, мы
все правильно.
Ну, стараюсь каждый.
радуемся. Это наши, как говорится, дети.
Ну, та що ж ти, скільки, як ти це після прильоту тут, після того бомбежки, оце будочки пообновляв, скільки пройшло?
Мы
Год? Ой, оце год пройшов, да?
Вот это год я назад поставил после прилета.
Ага.
А это поставил в
2 месяца назад.
Та ти що, ти сам строїв?
мае месяце. Да.
Мастер золоті руки, бач.
Да.
Двір розбомблений, а він голубятник строє.
Консультации.
От що таке голубятник настоящий.
То на крыше уже старый, уже ноги не поднимаются.
Ну,
Два раза падал оттуда.
правильно. Той будки скільки років?
Думаю, поставил.
Оцей маленький старой.
Ну, год.
Га?
Год.
Год вона, ну така ж стара будка.
Я говорю, старый.
А, старий вже лазить?
Ноги, да, уже ноги не поднимаются.
Да.
Падал два раза, думаю, поставлю на земле.
Да. Це точно, вже все. Вже то лазили круто, тепер треба пониже, на землю.
Да, раньше по крышам лазили.
Да, чужаків знімали, Ген.
Ага.
Так, ну що, давай сипни жменьку їсти, полюбуємося, які.
Сейчас я сыпану.
Ну, хай хлопці тут, хто держать вокруг, бачиш, диви, я тебе й не знав.
Если слетают.
Льова напротив, Серега покойний, приїжджав скільки раз, і голуби, і это, а от Серега каже, та через дорогу, я говорю, та ти що? Ну от бач, відкриття буде.
Может, сюда сразу на крышу.
Ген, ну що, та собі посипай, я дійду, щоб голуби не боялися. Сьогодні ніхто нікуди не їздить, ніхто ні до кого не ходить, побоїще, війна йде, вон прильоти, это. Ну, знакомі є, то голуби, може, держить, може, когось не бачиш, передавай привіт.
Добре.
Да, голубятникам.
Ну, только накормленные, значит.
Да какие накормят, ты видишь, они че
Хто тебе знає,
Зачем?
боятся, че больше.
Ген, є хтось знакомий, передавай привіт голубятникам. Чи всім голубятникам, як
Да всем голубятникам здоровья главное, чтоб, да, чтобы быстрее так кончалась война-то.
мирного неба, да. Страхіття да. Ну так, знімось, вони злітають красивенько, ти бачиш, як видно. Сипни жменько, вони не сильно злітають, вони не голодні. Ну, зараз злетять, бачиш, давай трошки ставай сюди в сторону. О, починають злітати. Якраз зараз їх.
Сейчас, один слетит сейчас. Ну,
Я зараз так познімаю, якраз так видно. Бач, красивенько криля. Може, хлопці тут, хто зараз осталися, голубятники, ось будуть дивитися, да? Отак знімають, дивіться, і красні є такі кров'яні, невеличкі, ну, красні.
вот эта пара как раз, вот это, да.
Оце красноряба і красненьке.
Ну сейчас же тяжело достать. Вот я спаровал, это батька, а то дочка.
Оце.
Да, и далее он сидит как раз, вот его, их вывод.
Ото красне голубенятко. Ось оце злетіло по перу, о, красивеньке, бач, по перу.
Да, вот да.
Ну, рамочне, по вилки, по перу, я вже не знаю як.
И он сидит, он на клапане сидит тоже молодой, только, только недавно вылетел он.
Оце з горлишком трошки. Так, ну, цяточки на груді.
Да, два с краю.
Красивенькі. Ну, бач, хто держить красні, будуть знати. Може, в них щось є, перебить кров. Все вже так нема толком, ні базара, нічого.
Не. Ну, стараюсь держать, мне нравится рябая мать, вот, кремаки, чтоб.
Так, ну що, зараз просто мало таких голубів, як раніше. Ну, рябіх красивих, як раніше були полосаторябі, там чорнорябі, почти нема, да, Ген?
Да. Ну, пообещал, Голдун пообещал Вовка.
Ну, як є. Вова пообіцяв?
Да, сказал, полосотрябых наделю там.
Ну, все, на відео, Вов, ти попав. Ось Генка каже, що ти пообіцяв, тепер вже точно не відкрутишся. <laughs> Ну, добре, добре. Ну що, спасибо, спасибо, Ген, що уділив мені 5 минут. От бач, відкрив нову страничку. Вроді всіх, глянь, курсачок красиво бере крилями. Вроді всіх знав.
Не.
Серега покойний напротив жив, а тут Серега каже, Гена даже. Я говорю, ну поїхали. Раз, якраз з больнички вийшов. О, кримача красивенька. Ну що, давай тоді. Всім привіт, мирного неба. На цьому не закончимо.
Да.
Дай Бог, все буде хорошо, доживем, не порівняю з землею.
Всем здоровья.
Може, осінню будемо ганяти, та заїду якось знімем ляту.
Конечно.
Якщо в погоду попаду.
Когда... Ну, только тут же надо, у нас же ветер еще какой, чтобы был, чтобы только северный.
Ну, телефон возьму, я тут рядышком коло тебе. Якщо дома свободно, я ж не шляюсь там, от нічого делать, я не їздю, не знімаю.
А я свободный,
Це так, уже для історії.
я ж уже не работаю, я ж на пенсии.
А, ну, так тим более.
Постоянно дома.
От. Алло, алло, ну що ти там, вітерець гониш? Та й заїду, свистанеш, коли трошки облітаюся.
Ну так я гоняю с утра.
І не переживай, я в 6 утра прийду.
Не, серьезно?
Ну, та я серйозно.
Я ж не могу удержаться. Я только вышел, а ветер.
Так що, только комендантский час закончился, сразу гониш.
Не, ну <laughs> не, это честно, я говорю, не обманываю.
<laughs> Ну добре, он зніму, глянь, кримачок красиво сідає, крилишки красиво видно. Ось маковий злетів, давай знімем. Отак, бач, як красиво видно. Ну, вітра нема. Ну все, Ген, спасибо тобі велике.
Все.
До побачення.
И вам тоже, до побачення.
Да, здоров'ячка тобі не бросай, бо ззаду ти ж бач, давно діти приходять голубів просить під ворота, як ми раніше.
Не, ну.
Не помниш?
Нема никого.
Нема нікого. Ну так нам надо.
Так сейчас и молодых никто ж не держит.
Чуєш, скільки тобі зараз років?
60.
60? Ну, треба до 120, бо тому що ж нема голубятників.
Будет.
<laughs> Ну все,
Дай
Это точно.
дякую тобі.
Бог, сколько Бог дал, значит, столько будем
Все.
Да,
жить.
Да.
дивіться, короче.
Самое главное, чтобы не болели нам. Всем привет голубятникам. На. Так что да, будем держать нам. На.
Все, правильно. Бо ззаду, да, ззаду ж молодого покоління.
Да, и общаться.
Даже тяжко будет, на, все равно 10-15 штук надо брать нам.
Ну, молодого покоління нема, хлопці. Смішно, ну, страшно, не смішно, а страшно.
Держать, как говорится, на, что будем.
От то ми доживаємо.
Так оно что сейчас молодежь, компьютеры, телефоны только сидят, они же не
Да.
Я говорю, Генка, як мамонти доживаємо, да.
интересуют.
Ніхто ж діти, не внуки, рідко в кого, рідко, рідко, що хтось малий даже голубів.
Да.
Ну все, на цьому закінчимо.
Да, так что.
Все, спасибо, спасибо, да.
До побачення. Да-да. Будем, начнеш ганять, заїду в гості.
Конечно.